Всім привіт! Всіх радий вітати в новій частині по фермі. Давно нічого не виходило, ну, тому що в мене не було можливості записати щось. Взагалі, як я казав в минулому відео, в житті трохи почалися трабли, але думаю, що якось воно буде. Ось. Розпочав я другу частину поля, то я вже закінчив і думаю, що закінчу ось цю. Не знаю, правда, коли, але закінчу. Особливо нічого не змінилося, але я тут почув, що місцеві фермери говорили про те, що хтось продає якийсь причіп, а причіп це е, совковий Пе Ес Е. Я думаю, що я його візьму, тому що так підозрюю, що мені знадобиться ще один причіп. Ось. Він наче в непоганому там стані, хоча, що хотіти від радянського, воно завжди буде в поганому стані, тому що воно радянське, ось і все. Але його там трішечки підшамалили, шаманили, наче буде. Гляну там, чи все ж таки я кінечно його візьму, чи можливо не візьму. Ну, але поки що задумуюся над тим, чи брати його, чи ні. Хоча розумію, що причіп треба. Ось. Звичайно, вибачаюся за відсутність, тому що, кажу, не було можливості. Але не знаю, в принципі, коли я закінчу цей, цей відос, цей, це відео записувати. Тому що, напевно, сьогодні точно ні, тому що вже і так пізно. двадцять п'ять хвилин на десяту. Тому... Тому. Так, трішечки будемо пропускати, скоріше всього. Будемо десь залишати, але е, великої біди це не робить. Хоча магічним е, чином воно забирається. Так, взагалі я не знаю, що там відбувається в тім причепі Г К Б. Зараз ми туди е, швиденько перемістимося. Ось. Тут п'ятдесят три відсотки. Думаю, що вивантажу і відвезу. А ще в мене в планах на цього кейса поставити маячок. Тому що і рухаюся по дорогах загального користування. Тому, на мою думку, що маячок повинен бути. Тому зараз ми заберемо пшеницю. Так, а чи не сипеться? О, пішло діло. Пішло, пішло і добре. У нас е, жарко, тридцять градусів, тому це велика жара. Техніка майже на макса працює. Тут кондиціонер, тут кондиціонер. А ще було прохолодно. Так, добре, тут е, чудово, тут якраз е, повний причіп. Заглушимо комбайн. Хоча, блін, давай когось тут ми попросимо, щоб він, поки нас нема, працював. А ми тим часом е, змотаємося, е, відвеземо.
Включу я фари, звичайно, маячка в мене немає. Так. Пригадати дорогу, тому що я можу її забути. Чесно кажучи, задоволений я цим кейсом, тому що він що світ, світ... Перепрошую, що він швидкісний, що він новий. <laughs> Це не, не, не ю ем зет, це набагато приємніше і набагато комфортніше. Ось, тому задоволений, чесно, задоволений. Надіюся... Хоча навряд чи на кейсах залишуся, тому що я не фанат кейсів. Мені більше до вподоби Фендт, Кубота. Ось, тому, скоріше всього, залишуся на цьому щось. Кубота чи Фендт, ну там, коли в майбутньому вже буду брати. Хоча до того майбутнього треба дожити з такими заробітками, як е- ми маємо, то не скоро. Хоча, як там кажуть, не гнівити Бога. Тому що і добре, що взагалі є ціна. Побачимо в кінці року, коли позбираємо весь урожай, як нам буде. Я так, власне кажучи, собі задумуюся, так, на рахунок причіпа. Я би хотів два причіпи, тому що далеко їздити, і було б непогано. Тому всього ге ка бе немає, ззаді, ззаду немає причіпного і немає виходу на гідравліку. Тому під питанням, можливо, в того є. Треба буде глянути. Бо там ціна на нього, ну якби... Блін, ціна на нього непогана, тому я задумуюся, щоб його взяти. Зараз загляну взагалі, що в мене відбувається на елеваторі, тому що е, такий фермер забув, що відбувається. Ого-го-го, непогано. Я в цілому задоволений з такої кількості зерна. Тому... Це причіп? Дивні звуки. Тому що е, цей причіп не має прописаних звуків, тому так задумався, що там було. Ось, по дорозі треба буде ще заїхати зараз в магазин, тому що я хочу маячок поставити на трактор. І, в принципі, все. Там, думаю, та швидка буде швидка інсталяція, підготовка вже під нього є, тільки треба там кронштейн прикрутити і самого його поставити. Тому, думаю, що встигнемо.
Так, я вже тут, тільки я забув, як буде світло. І хлопці зараз швиденько це діло поставлю. Я так надіюся. Де він там? О, маємо. Маємо один. Маємо. Можемо подвійний поставити. Ну, якщо подвійний, то нехай буде. Так буде непогано. Що ми ще можемо зробити тут? Напевно, більше нічого, тільки маячки. Та, то нехай буде е, дві штуки. сто євро, в принципі, небагато. Так. Під'єднуємо. О, супер. Ідеально. Мені подобається. Ну і чудово. Чудово. Тепер буде видно здалеку. Маячків мало ніколи не буває. Тому нехай буде. Тут чи не тут, я вже не пам'ятаю. Ні, не тут далі. Далі вулиця далі, місцевий дім культури. Так, я вже на полі і бачу, що він якраз вчасно зупинився, тому що він вже повний. Так далі від нього від'їхати. Так, добре. Давай. І дивіться на хвилинку. Я тебе розвантажу. Ну і в принципі тут з полем буде все. Тут небагато залишилось. Та, опа, добре, є. Висипаємо це діло. Тут ще проблема. Де він там? В цього прицепа є, причепа є проблема. Зараз її не видно, а якщо так? Не так, отак. Тобто моментами його зносить в сторону, тому що це кривий конверт з дев'ятнадцятої ферми, він майже не оптимізований. Тільки що за виключенням того, що є е, ну, без помилок, там, без попереджень в логово. Тому це один з перших причепів совкових, яких я знайшов колись на цю ферму, тому він в мене зберігся, я його зараз використовую. Хоча там на заміну можна щось і підібрати в сумі. Так, давай. Погнали. Так. Тікаємо, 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 зараз засипе. Ні. Вже не засипать. Так що ось такі пироги. Закінчив я там збирати, приїхав додому. Правда, не показував, як я там вже закінчив. Тому що то там небагато, в принципі, нічого такого. Тому ось, думаю, зараз як техніку розкласти, тому що думаю, що там поставлю комбайн разом з причепом, а зараз цього ю ем зет заберу звідси, тому що він тут мені заважає, і відвезу причеп разом з З чим? З... Як ця штука <laughs> називається? Забув. Опілки, ось. Тому десь його поки що, можливо, тут поставити. Кейс, звичайно, так стоїть якось, якось не так, як би хотілося. Добре, так. Йдемо, позапаркуємо класа. Я думаю, що тут добре буде. Ой, пліт не знести. Я все одно через ті ворота не виїжджаю, тому виїжджаю там, тому нехай він стоїть тут. Одне єдине, що я його не помив, тому що, тому що не помив. <laughs> Тому що треба його помити, а я його не помив. Ну добре, менше з тим, пізніше. Кейс зараз теж поставимо. Бо не, не буде потрібно його до жовтня, листопада, тому що аж там вже будемо сою збирати. Де ж би його розмі... Добре. Ні, та все ж таки треба його десь поставити. Думаю, що причіп е, на місце сюди. Сюди на місце. Так, а зараз саме цікаво здати назад. Це ще те задоволення. З цим поворотним кругом. Добре, майже. Я ще ж до повного щастя взяв P S E. Тому ще один такий причіп з таким самим задоволенням. Добре, хай стоїть. Кейси поки що теж сховаємо. Буде мийку придбати, бо мийки немає. Щоб помити техніку. Так, ну а зараз відправляємося з Юмзом. Залишимо причіп, заберемо P S E і, в принципі, в принципі, добре буде. Так, погнали. Все ж таки домовився я, що залишу е, їм. Залишу їм е, опілки. Вони хай собі самі розбираються. Тому що нам їх не, не треба, а їм вони знадобляться. Сказали, що нехай буде. Ну, нехай буде, що. Нехай буде. Мені їх не треба.
Так, зараз ми його тут залишимо. В принципі, його не потрібно мені. Ну, а зараз цікаво. Здати назад з таким причепом. Цікаво, чи буде так добре здавати P S E, як я з цим здаю. Добре. Дякую, подякував. Полетіли далі. Полетіли за причепом нашим. Можливо, треба було їхати на кейсове, тому що е, швидше би було. Але нічого страшного, куди поспішати. Бо їдемо і на ю ем зет. Мене що єдине зацікавило, в цьому ю ем зет час від часу <laughs> ззаду мигають стопи. Не знаю, в чим прикол, але є. Можливо, там десь, десь текстура накладується одна на одну, але нехай вже буде. Ось такий синій P S E. Потертий, але нехай буде. Хай що він роботу виконував. Опа. Так, все, погнали. Забираємо його. Що, що за... Що за прикол? Чому там колесо не, <laughs> не крутиться? Добре, нехай вже є як є, погнали. Моди то, то диво. Ну, фармі, вони завжди якось некоректно працюють. Тому дивуватися нема чого. Зате маємо причіп. М-м. Нехай буде. Пригодиться за такі гроші, які я заплатив, то в цілому нехай буде. Початок жовтня. Все майже пожовтіло. І ще трішки буду скидати листя, поля, звичайно, позаростали. А це означає, що пора вже збирати сою. Тому сідаємо і вирушаємо. Пізніше прийдемо за... За чим? За чим прийдемо? За трактором з причепом. Ось. Тому як би тут доїхати? Добре, все зрозуміло, погнали. Зараз... Хоча, чому ми будемо кататися два рази, якщо можна зробити зараз ось так. Залишити. Візьмемо... Не хочу я цього ю ем зет. Візьмемо кейси. Не хочу я вже дивитися на ті ю ем зет, на ті радянські металоломи.
Так. Добре, є. Що сталося? Що? Добре. Добре, що я зранку поснідав. Не той трактор, сюди. Тому... Так, поїдеш, не поїдеш. Все, тепер поїдеш. Погнали. Де ти там? Рушай ще. Чи, можливо, я й дурницю зробив, можливо, треба було брати Г К Б, тому що він більше, але мені хочеться того Г К Б, хочу цей П С Е. Тому буде П С Е. Нічого страшного. Майже приїхали. Все ж таки довго приходиться... Відносно довго приходиться їхати, тому що не так все погано. Ось. Але вже десь приїхали. Ось наша соя. А її ще не видно, воно десь там трошечки далі, тому що... Тому що далі. Той ззаді, звичайно, їде, теж так помалу, не, не, не поспішаючи. Повільно, не поспішаючи, перепрошую. Але, власне кажучи, я навіть не маю уявлення, де я маю залишити причіп жниваркою, щоб його це діло під'єднати. Тут наскільки вузько, що прийдеться... Чорт забирай, прийдеться якось ближче. Можливо, ось тут так би ширше. Ось так. Хоча, розумне рішення було там залишити, там під'єднатися і сюди вже приїхати жниваркою, блін. Тупанув я, звичайно, потужно. Добре, прийдеться все ж таки буде відшкодовувати сусідові трішечки за е, пом'ятий урожай. Буду знати. Проблема в цього комбайна з задньою, заднім, задньою передачею. Щось воно трошечки там не допрацьовує. Скоріше всього, гідростат приказує довго, довго жити, але будемо бачити. Так. Ось тут два поля і небагато тут буде цієї сої, тому що соя і ніколи врожайною не була. Так, а ну спробуємо.
А, щось пішло. Тому тут, тут навіть город, це не поле, а город, скоріше всього. Об'їду я е, края, а пізніше повернуся до, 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 до далі. Буду вже косити нормально. Тому що як не обкосити края, ну, то трішечки буде не, незручно. Хоча, можливо, треба було відразу з середини починати, то не паритись. Але в сумі тут не так і багато зараз виходить врожайність. Можливо, мені не треба було так завертати, а треба було просто розвернутися і заїхати дев'яносто градусів, тобто до цього. Так, я ось зараз зроблю. Тому що, скоріш всього, так би було правильніше. А, нічого страшного. Буває. Я дивився там по розпродажах. Є ось такий причіп Брентнер, але, блін, ну, він мені буде завеликий, я його поки що не буду мати де ставити. Тому е, обійдемося. Щось візьмемо інше. Не знаю. Щось менше потрібно буде. Якщо взяти, можливо, не менше, а взяти там біля двадцяти тонн, так? То можна в сумі ГКБ продавати. П С Е, П С Е поки що залишиться, тому нехай, нехай буде. Так, знову треба так заїхати. дев'яносто, щоб було. Ну, по можливості. Прокосити краї. Я думаю, тут немає навіть сенсу <laughs> на, на, брати, нанімати працівника. Можна самому тут спробувати попрацювати трішечки. Мені здається, що ми навіть той П С Е не заповнимо повністю. Ну, тут сім тонн навряд чи буде. На двох полів. Хоча все може бути.
Хоча все може бути. До речі, там показували японську карту до двадцять п'ятої ферми, і я вам скажу, що мені воно сподобалося. Чесно, напевно, я піду на ту карту з самого початку грати. Хоча треба ще дочекатися, щоб той ферм, фармінг вийшов. Не знаю, чи, не знаю, чи мій комп потягне його. Тому що це велике питання. А на, на запис відео буде теж питання. Ну, якщо не будуть високі, то будуть середні налаштування графіки, тому, тому нічого страшного. Хоча хотілося, щоб було би гарна картинка. Але буде як буде. Я роблю тут останній е, проїзд, так, і дивлюся, що ось цей пас залишився саме на ширину жниварки, тобто шість метрів. шість? Ні, не шість, тому що шість метрів то більше жатко, бо жниварка, я тут дивився, ще й жниварку хотів змінити, тому є у нас п'ять і один, а є шість. Тому я думаю, що було би непогано. Цікаво, що по комбайнах. У нас мега є триста шістдесят і триста сімдесят. Ну, цікаво, цікаво, чи, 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 чи класа, чи, можливо, фента, але <laughs> скоріше за все, тут до фента треба більше каси, ніж до, ніж до класа. Так, ой. Не те. Хотів я під'їхати. Вивантажити, тому що, ну, там вже не, не поміститься все. Ну і про те, що я говорив, що тут небагато тієї сої на полі, тому що, ну, тому що вона і не так урожайна, а поле мале. Але і на тім добре, що щось там дає. Так. Поїхало. Посипалося, точніше, не поїхало. В принципі, можна фото зробити.
Є. Можливо, і піде на прев'ю. Хоча я не впевнений в цьому. <laughs> Треба буде подумати. Так, добре. Сідаємо. Тут майже повний. Тому наступне поле. Як би ж це правильно зробити? Зараз я подивлюся, скільки там є в причепі. І, скоріше за все, скоріше за все, поїду. Вивезу. Ось цю, цей кусочок маленький купити поряд, або навіть то все до дороги. Мені взагалі цікаво, що воно там коштує. З'єднати його і... Ось ці кусочки. Це шість тисяч? По шість тисяч вони коштують. Це тринадцять. Але вони і так тут двадцять один відсоток, тут двадцять один, а тут виросло на сімдесят три відсотки. Тут двадцять один теж, і тут двадцять один. А тут мінус тридцять один і сім. Правда, тут один гектар, один і три гектари. шістдесят восьме поле. В принципі, треба подумати, бо тому що якби можна щось понаходити таке, що недорого, але треба буде ще ж і гроші залишити на пізніше, тому що ну, вони ж знадобляться. Так. Попросимо. Хто ти у нас такий? Хто тебе знає, хто ти такий? Так, ну тут, тут треба відвести вже. Тому поїхав я на базу, відвезу. А з вами буду е, прощатися, тому що серія і так затягнулася. Дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною, що залишаєтеся, що дивитесь. Це по-справжньому трішечки мотивує, тому що в мене не завжди є час записувати відео, тому так вони рідко виходять. Ось. Але дякую, дякую за допомогу, за підтримку, точніше, що ви дивитесь, що коментуєте, ставите лайки. Зустрінемося вже в наступних частинах. Всім всього найкращого, бережіть себе та Україну.